Ігор Климентович, прокоментуйте гру. На останніх фактично секундах втратили перемогу, втратили таких важливих три очка.
Ну, тут всі все бачили, що коментувати. Ми допустилися грубої помилки, ми просто виключилися на якусь секунду і получили зразу гол. Ми дуже довго з цим боремося, що гра складається з 90 хвилин, і поки ми цього не зрозуміємо, нам буде дуже важко. Тому концентрація повинна бути, і всі футболісти це повинні розуміти. 2-1, лишилося 5 хвилин, виключилися вплоть до воротаря. Десь один на одного понадіявся, не допрацював центральний защитник, не допрацював воротар, тому що м'ячик падає в воротарський, він повинен жити на ногах, стояти ще цих пару хвилин. Вони виключилися і нас за це наказали. Ми винуваті самі, не хочу там говорити про нашу атаку, з якими ми створили моментів, це все таке, тому що бувають такі ігри, де створюєш багато моментів, але не йде, з метра не забивають і так далі. Є такі ігри. І це, напевно, сьогодні одна з таких ігор. Але наша задача навчитися відповідально і дисципліновано грати в обороні. Поки ми це не зрозуміємо, ми будемо мати такі проблеми. Тому, звичайно, що шкода, на мою думку, всі, бачу, хлопці, я їм подякував, звичайно, за ігру, голову опустили, тому що вони розуміють, що вина тільки наша, тільки наша, тому що ми проіграли. І з поганим настроєм ми сьогодні їдемо додому. Що маємо, то маємо, працюємо і рухаємося далі. Ми мусимо навчитися грати дисципліновано і все.
Ще прокоментуйте гру Віталія Любінського. Особисто для мене це він сьогодні вразив дуже хороше таке позитивне враження. Два забив, крайній захисник. Де ви його знайшли, такого гравця, і скільки сил приклали до того, щоб він саме грав так, як він сьогодні?
Знайшли його, та як багатьох, не багатьох, а тих хлопчиків, яких ми взяли з району, і вони за рахунок того, що Віталік, він не пропускає ні одного тренування. Ми розуміємо, йому перші ігри він виходив, його, вплоть до того, що його судороги ловили. Але він завжди мовчав, він слухав, він терпів. І в таких футболістів в них є перспектива, тому що вони хочуть, вони уважно слухають, вони працюють над своїми помилками, слухають, що їм говорить тренер, що їм говорить колектив. Молодець, він росте. Я дуже тішуся за таких футболістів, які вміють над собою працювати і хочуть грати в футбол. В них велика перспектива. А якщо ми без тренувань, я завжди говорю, що команда, яка не тренується, це все тимчасово. Десь виграли, десь програли, і вони будуть так барахатися тут вверх-вниз. А якщо ставити конкретні задачі і конкретну ціль, щоб вигравати, команда повинна тренуватися і не пропускати тренувань.
Сьогодні був дуже важливий матч з турнірної точки зору, в плані того, що можна було ще теоретично достати Бучацький Колос після сьогоднішньої нічиї. Це ще можливо, на ваш погляд?
Звичайно, що можливо. Все залежить від нас, як ми будемо налаштовуватися на ці ігри. Я вважаю, останні ігри показали, що ми можемо грати, можемо вигравати. Все залежить від нас. Якщо ми будемо готуватися, всі будуть на тренуваннях. І в Бучача, по-перше, Важкі ігри попереду, у нас нелегкі ігри. Все залежить. Наша задача рухатися, вигравати. Всі команди будуть ще втрачати очки. Якщо ми будемо грати дисципліновано і відповідально, я впевнений, що ми зможемо добитися того результату. Да, у нас на сьогоднішній день так склалася ситуація, що в нас лавочка дуже маленька, і ми практично всі ігри вижимаємо одним складом. Нема рівноцінної заміни, ми не можемо внести певні корективи, якщо десь хтось чи мікротравма, чи мусить всі грати, виходить, у нас така ситуація. Але ми готуємося, і, як бачимо, дякувати Богу, поки що всі наші футболісти, всі в строю, без травм. Тому все в наших руках. Шанси завжди є. Теоретично вони є, а практично, я думаю, все залежить від нас, як ми будемо готуватися до цих ігор.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.
Пане Олеже, 2-2, два різних тайми. В першому практично без гольових моментів, в другому забили два, вигравали, програвали. Як вам по грі і взагалі здобули очко чи втратили два?
Ну, їхали сюди здобувати перемогу, але гра настільки важка була, непередбачувана, що вроді і доходимо до штрафної їхньої, і не можемо пробити по воротах, десь захисники їхні закривали той м'яч, накривали, що практично ні одного удара в першому таймі не було по воротах. А другий тайм вже були удари по воротах, вже розкрилися команди, зато після забитого пропустили. Ну, то ще з тим пропущеним першим голом, то треба передивитися на дії судді, тому що, мені здається, як вибігали в контратаку, підтримували нашого гравця і за футболку. Ну, але таке маємо, що маємо. Добре, що в кінці гри зрівняли. Здобули то важке очко, важка, хороша команда. Тут неможливо. Всі команди, можна сказати, хороші. Ну нічого. Дякую гравцям своїм.
Якщо брати по людях ваших, хтось випадав, а хтось яскраво виражено сьогодні був лідером, чи таких не було?
<laughs> Ну, яскраво виражені лідери, то, напевно, наш захист, який бетонно стоїть, відбиває, а решта від серединки до гори трошечки. Вроді стараються хлопці, все одно щось чуть-чуть їм не виходить.
Коли в тих голах пропускали від одного гравця, захисника, і якось трошки нечітко з ним грали, що від крайнього захисника пропустили одразу два голи.
Ну, напевно, їх півзахисник зміщався в центр, закручував голову нашим, а зато пропускали флангу. От і так воно виходить, що пропустили його та й забив.
Сьогодні ви, напевне, вперше в сезоні випробували схему 4-4-2 з двома яскраво вираженими нападниками. Чи виправдала вона ця схема, коли в нападі діяв одразу Олег Мелимука і Олександр Гизлик?
Ну, напевно, що ні, тому що кажу, два нападника то ми мали пробувати якісь моменти по воротах, ще щось. Ну, один чітко грав і сідав, і допомагав і півзахисту, і все, але кажу, до ударів дії не доходили. Ну, це я вважаю, що мінус великий для двох нападаючих.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.